Так, усім привіт. Хочу поділитися своїми якимись озаріннями, якимось внутрішнім баченням, знанням, яке приходить. І знаєте, ці знання, вони приходять просто в моменті, і ти не можеш цим не ділитися. Ви бачите, в мене сьогодні вихідний, я відпочиваю, я без косметики, без всяких фільтрів, але просто воно настільки розпирає, і мені треба просто цим поділитися. Я просто нажимаю кнопку телефона і починаю записувати відео. Тому послухайте. Те, що я спостерігаю зараз ззовні, воно, де є якась ілюзія, де є якесь викривлення, воно мені фонить на рівні тіла як якийсь дискомфорт. Я розумію, що тут щось не те, тут якась викривлена картина світу, перевернута, тут ніби направлений фокус людей не туди. І я якось, знаєте, сьогодні задумалася над темою, що зараз дуже сильно починають там, да, тренди продвігати, що духовне і матеріальне – це все одне ціле, його треба з'єднати. І мені воно так... Я думала, що певний етап воно мені фонить із-за того, що, можливо, думаю, це я щось собі не дозволяю, десь щось не, ну, якби, щось не проявляю, чи якось що, але я прям сьогодні усвідомила. І усвідомила, що це таке. І знаєте, в чому ось це заблудження, ось це проявляється? В тому, що ми не усвідомлюємо, що таке взагалі матерія, що таке насправді матеріальне. Тому що все багатство, воно знаходиться всередині нас. Всі гроші, вони знаходяться всередині нас. Тому що це все енергія. Це не зовнішнє. Воно проявляється зсередини тебе, коли ти цю енергію в собі активовуєш, коли вона піднімається. І, відповідно, ми вже являємося духовною суттю. Духовне – це є якраз те невидиме, що ми не бачимо. Тобто ми вже підключені до цього невидимого. І це невидиме ось тут створюється, да? І починає проявлятися через нашу свідомість, через наше фізичне тіло. Тобто все, що ви бачите, все, що ви можете потрогати, це і є матерія. Це і є багатство, це і є матеріальний світ. Це не про конкретно багатство. Ми багатство, дивіться, яка ілюзія, ми багатство вимірюємо тільки Зрівнюючи, да, це слово, да, цю цінність впихуючи в якісь конкретні предмети. А це не предмет. Це просто все, що ти бачиш, все, що ти можеш потрогати, все тверде, це є матерія. Твоє тіло – це є матерія. Ти вже з'єднана з цим. Ти від цього ніяк не роз'єднана, ти вже це проявляєш. І зараз нам намагаються якраз і через обнулення, через оці штуки. Скажіть, будь ласка, ми всі, да, думали, що нам почали, пішовши в духовність, да, ми думали, що якщо нам не приходять гроші, значить ми це не з'єднуємо з матеріальним. Да? І тут ми починаємо знову йти на курси, які нам якби показують цей шлях, да, показують, як це все робити, але вистрілює в одиниць. Чому так відбувається? Тому що ми насправді не чуємо те, що ми насправді хочемо. Нам нав'язують те, що ми повинні хотіти. Що ми повинні хотіти машини, що ми повинні хотіти якісь курорти, що ми повинні хотіти дома, домівки, да, двохетажні. Нам це нав'язують. А я зловила себе на думці про те, а мені це, напевно, і не треба, мені це не буде кайф приносити. Мені по кайфу піти в ліс прогулятися. Мені по кайфу жити не в якихось таких супермодних будівлях, а, наприклад, десь в якомусь маленькому містечку. Мені це по кайфу. І виходить так, що із-за того, що ми нав'язуємо самі собі те, що нам пропонують, ми починаємо себе блокувати від того, що ми дійсно можемо мати. Від того, що ми думаємо, що щось якось проявлене, що проявлене якесь конкретне, це є багатство, а те, що в якійсь меншій кількості, це не багатство. А що таке багатство? Якщо позабирати ці слова, ми навіть не будемо знати, що це таке. Ми навіть не будемо уявляти, як воно. Це просто енергія, воно просто є, воно просто повсюди, його просто вдосталь, і воно безкінечне. І коли ми усвідомимо, що ми вже є цим і духовним, і матеріальним вже в цьому прояві, у вас включається внутрішня енергія, і ось ці гроші, ось ця активація, внутрішня ваша капсула, да, це певна точка, все в одному моменті є, певна точка в вашому тілі, яка починає, ви починаєте згадувати, у вас імпульс іде зсередини, я хочу. І цей імпульс, він починає, ця капсула починає розростатися енергетично, і на цю енергію починає зовнішнє притягуватися. І, відповідно, в вашій реальності ось це починає формуватися. І я це зараз говорю, і в мене прям легкість.
Легкість просто усвідомити те, що ви є продовженням матерії, а ми матерію впихуємо в якусь конкретну картинку. Багатство ми впихуємо в якусь конкретну картинку. Багатство є саме життя. Без вашого життя ви це все створювати не будете, ви не будете це відчувати, ви не будете це бачити. І усвідомити, що ви і є цим всім, що ви є гроші, що ви є багатство, ви є цим, ви є ця енергія. І з'являється легкість. І включаються що? Включаються ваші задачі душі. Тому що саме зараз кожного будуть переключати на задачі душі. Всіх будуть обнуляти для того, щоб ви свій фокус переключили, щоб ви усвідомили, що через вашу свідомість, ваш духовний прояв проявляється ваша матерія. І ось це включається, да, типу матеріальне, тому що ми оцінюємо, яке воно має бути, скільки його має бути. А його немає, цього не існує. Тому що на рівні енергії воно все однакове. Його не скільки, і воно ніяке. І я впевнена, що кожен з вас зараз відчув певну енергію в тому, що я зараз передаю, і легкість приходить. І ти перестаєш себе запихувати в рамки, як треба. До чого треба бігти, до чого треба рости, да? Ти стаєш на свій рівень, опускаєшся на свою ігрову платформу і починаєш це грати, починаєш це творити. Нам просто нав'язують те, що ми повинні хотіти. Хоча насправді, можливо, ми цього і не хочемо. І тому нам це і не приходить. Тому що нам це не потрібно. Для душі нашої це не потрібно. Вона не бачить в цьому ніякої суті, вона не бачить в цьому ніякого сенсу. І взагалі вона розуміє, що тебе це не змотивує, тебе це не продвине далі, тебе це не розвине, ти в цьому не будеш еволюціонувати далі. Для тебе це просто ніщо. Як вам таке моє озаріння? <laughs> Поділіться в коментарях, чи вам це відкликається. Тому що мені це відкликається прям дуже сильно. Я розумію, що зараз якраз такий етап, якийсь такий період, що прям щось конкретно зараз переключається. Переключається з одного на інше, перезавантажується одне на інше, щось інше взагалі. Те, до чого ми ще не звикли, те, що ми ще не знаємо. І ми зараз будемо, кожен буде вчитися саме зсередини створювати ось це все. Саме зсередини почати створювати ту картинку, яку ви хочете дійсно, не ту, яку нав'язують. Тому що це все не так, це все ілюзія. І в один момент вона просто може зруйнуватися. І коли ви усвідомлюєте, що це ви створюєте, ви це проявляєте через свою свідомість. Тоді не страшно нічого втрачати, тому що ти знаєш, як це збудувати нове. З нічого. З енергії.